Дуже важко, знаєте, коли ви приїжджаєте з Канади, особливо канадці, вони привикли до простору. Тут в Європі все дуже компактніше, і навіть де ми зараз ходимо, тут люди просто всюди, хати на хатах, і люди фактично живуть на горі, а внизу все в магазинчиках. І навіть часто ви можете побачити базари з різними овочами, з різними фруктами. Так як, знаєте, просто як в Україні, можна собі піти, все позбирати, бо це така, таке життя, такий стиль життя. У нас, наприклад, в Канаді базари тільки є фермерські маркети, вони відкриті в специфічні години. І не завжди ви можете, як то кажуть, піти на базар і купити щось свіже або щось таке надзвичайно важливе і хороше. Дивіться просто на цю архітектуру і на цікавинку цього місця. Знаєте, я от зараз йду, і ви собі просто насолоджуєтесь і дивіться, тому що не всі люди навіть мають можливість приїхати в Венецію, не всі люди мають можливість це все побачити на свої власні очі. Я хочу, щоб ви просто побачили і відчули цю саму, все це саме, що я бачу через камеру свого телефона.